У нас були складні обставини саме на Бахмутському напрямку, біля Новобахмутівки, і нам необхідно було виходити, допомагати нашим хлопцям, хоча ми не мали ніякого обладнання. І коли нас запитали, це було цілком добровільно, нас запитали, чи ми готові, з нашого підрозділу ніхто не відмовився, і ми пішли першою двійкою, я із своїм побратимом Миколою. Нас поставили трохи не на ту позицію, на яку мали, і ми так склалося, що ми були якраз на лінії прямого зіткнення. Ми працювали, було важко. До прикладу, за 2 години нас вилітало близько 20 магазинів автомата Калашникова. Тобто нам їх приносили, забивали. Це були важкі години, тому що по нас також і працювали, по нас працювали і фосфором, і мінометкою, також і стволка, тобто артилерія. Також я контузію отримав від танчика.